Про благоустрій у Вінницькій територіальній громаді сьогодні говоримо із гостем програми «Актуальне інтерв'ю» Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Життя триває попри війну, і весна – період для всіх українців. Це підготовка земельних ділянок, згортання листя. Проте розповсюджена проблема, що листя згорнули, давайте палити. Яка статистика нині?
Я хочу сказати, що ситуація набагато покращилась, якщо порівняти з минулими роками. Наші вінничани стали більш усвідомлювати, що саме спалювання і викиди у вигляді диму важких металів шкодять здоров'ю нашим вінничанам, особливо нашим діткам, які страждають потім і астматичними захворюваннями. Тому, якщо порівняти, там, взяти 5-6 років тому, то за <clears throat> рік ми виявляли близько 100 фактів спалювання відходів рослинного та побутово-промислового походження. Наразі, якщо порівняти 2022 рік, 2023, то можна сказати, це вже поодинокі випадки спалювання. Да, наші вінничани також ще й привчилися, що можливо спалювати в темну пору, коли це не бачать. Але нам допомагають тут працівники патрульної поліції, вони реагують, коли є такі випадки спалювання, вони теж уповноважені на складання саме статті 152 Кодексу про адмінправопорушення, це порушення вимог правил благоустрою населених пунктів. Тому вони теж складають адмінпротоколи. Ну, а в Вінниці працюють зараз мобільні групи.
А який алгоритм їхньої роботи?
<clears throat> Вони працюють відповідно до розпорядження Вінницького міського голови від 14 березня і до кінця квітня дані мобільні групи будуть працювати. Проходить інструктаж щодня в офісі муніципальної варти. Залучаються як працівники самої муніципальної варти, представники Асоціації органів самоорганізації населення, так і представники виконавчих органів. Ділиться територія на певні маршрути, райони приватного сектору, і наші працівники туди виїжджають. Наразі, так як це вже ми тиждень працюємо, виявлений лише один, зафіксований один факт спалювання. А так, в цілому, хочу сказати, що ситуація набагато позитивніша.
Яка є альтернатива спаленню і чи часто вінничани почали створювати компостні ось так звані ями за спостереженнями працівників?
Ну, ви знаєте, ще от така от думка, що чому менше стало виявлено фактів спалювання, тому що я думаю, що вінничани ще з осені заготовлювали залишки деревини з метою обігріву осель.
І це стало, я думаю, що основним аргументом, чому ми менше виявляємо фактів. Як ви вже сказали, що які альтернативні види, це з метою обігріву або з метою приготування їжі. Та? Якщо ми там говоримо, що якщо встановлений там мангал, до прикладу, да, чи якісь інші там печі, груби, в них можна теж використовувати. Але ми розуміємо, що спалювати відходи, а, як правило, вінничани спалювали відходи, там, обрізка, опале листя, інші якісь відходи, це все рахується порушення саме вимог правил благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади. Також ми агітуємо, щоб і не тільки муніципальна варта, а й старости в новоприєднаних територій і голови квартальних комітетів в приватних будинковолодіннях агітують, щоб, звісно, що люди організовували саме компостні ями, тому що ми розуміємо, що опале листя, це стосується особливо опалого листя, воно може потім слугувати як добриво для городини.
Яка адміністративна відповідальність, зрештою, якщо людина порушує і її зафіксували на цьому порушенні?
Я вже, як сказав, це стаття 152 Кодексу про адмінправопорушення. Порушення вимог правил благоустрою передбачає від 340 до 1360 гривень. Це для фізичних осіб, і для юридичних осіб це від 850 до 1700 гривень сума штрафу. Ну, якби з одної сторони розумію, що сума та й невелика, якщо дійсно минулі роки ми виявляли, що там поруч з підприємством чи на території підприємства також виявлялись факти спалювання побутових відходів, то я рахую, що сума штрафів в таких випадках, ну, дійсно мала. Але ми ще намагаємося, щоб наші вінничани бачили наших героїв і публічно, тому що, ну, ми маємо навчати все-таки до того, що не потрібно цього робити.
Зрештою, це працює, якщо дивитись на статистику попередніх років. Які ще першочергові заходи здійснюються от в такий весняний період, крім порушень і пошуків паліїв муніципальною вартою?
Наразі також ми, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, організовуємо заходи генеральне прибирання нашого міста. Саме дві вже такі популярні акції – це «Молодь Вінниці за чисте довкілля» і «День довкілля», коли студенти, молодь наша долучається до прибирання території відпочинку, території загального користування. До Великодніх свят ми проводимо, намагаємося наше місто до Великодніх свят зробити чистим і охайним. Наразі вже розпочалися такі заходи. Ось уже один учбовий заклад, училище і одна із релігійних організацій. До речі, теж хочу їм подякувати за те, що релігійні громади, віруючі, долучаються і <clears throat> прибирають наше місто. Вже прибрано дві таких території. Це Мікрорайон Тяжилів, паркова зона. От, до прикладу, вже от вони прибрали 56 мішків випадкового сміття. Також вже долучилися і учні Вищого професійного училища, прибрали пляж «Хімік», який, ну, на превеликий жаль, після зими і з осені наші ж вінничани і забруднюють. Але є небайдужа молодь, яка нам допомагає прибрати місто. Тому наразі ми <clears throat> плануємо долучити в цілому 30 учбових закладів і також релігійні громади, і прибрати орієнтовно більше 50 локацій на території нашого міста. Подивимося, що з цього вийде, тому що ми розуміємо, що ще також є таке розуміння, як і погодні умови. Також ми обов'язково витримуємо, коли лунають повітряні тривоги, що ми розуміємо, що безпека наших учнів, студентів, да і взагалі громадян, коли вони прибирають, має бути на першому місці. Тому будемо організовувати, будемо прибирати для того, щоб вже до Пасхи, до Великодня вже місто було чисте і охайне. Також ми організовуємо, щоб саме випадкове сміття ділилося на декілька фракцій. Це сухі відходи, вологі відходи, і щоб їх вчасно прибрати.
Як часто відбуваються ось такі суботники? Як можна долучитися звичайним громадянам, які от почують і...
Ну, ви знаєте, що звертаються в муніципальну варту, ми завжди у всіх охочих. До речі, такі випадки є і дуже часто. <clears throat> Я не буду казати за весну 23-го, ну, розумієте, що і в 22-му, на превеликий жаль, ми не змогли організувати, тому що в державі у нас розпочалась війна. Ми не організовували, тому певний період була така певна пауза. Якщо будуть звертатися, ми обов'язково на День довкілля буде визначено якийсь певний день і будемо долучати. Є такі випадки, ще раз хочу сказати, громадські організації, вони згуртовують людей і приходять, кажуть, тут ми готові, там є у нас 20-30 чоловік, дайте нам, будь ласка, якусь локацію, ми поприбираємо. Ну, залюбки допомагаємо.
Хотіла запитати ще про один вид правопорушень, улюблений, такий весняний, першоцвіти, продаж. Як зараз ситуація з цим?
І теж позитивно те, що поодинокі тільки лише ми фіксуємо випадки. Наразі з 1 березня було складено 5 протоколів про адмінправопорушення. Ми працювали разом з екологічною інспекцією і представниками національної поліції, то саме під час проведення таких рейдів ми виявляли от 5 випадків. І то те, що навіть наші вінничани повідомляли, от торгують, ми от фіксували і вже складали протоколи про адмінправопорушення теж. Екологія Екологічна інспекція, у них свої повноваження, вони складають відповідно 88 статті Кодексу про адмінправопорушення. Ну, а ми знову ж за статтею 152 Кодексу про адмінправопорушення саме за торгівлю в невстановлених місцях.
А нагадайте штрафи ще.
Якщо взяти 88 статтю, те, що я вже сказав, екологічна інспекція складає, там сума штрафів передбачає від 1700 гривень до 3655 гривень, ну і там ще окремо рахується за кожну стеблину. Ми в межах своїх повноважень складаємо, то сума штрафів до 1360 гривень передбачається за дане правопорушення.
З початку війни муніципальна варта перейшла в посилений режим. Чи досі залишаєтесь в цьому посиленому режимі?
Так, 24/7 наші працівники як чергують і в ситуаційному центрі, так і на підтримки публічного порядку на об'єктах комунальної власності. Ну і також ми патрулюємо спільно із працівниками Національної патрульної поліції. Тому щоденна така кропітка робота в декількох напрямках на сьогоднішній день здійснюється працівниками муніципальної варти. Це вже рік. Багато наших працівників також на сьогоднішній день воюють, боронять нашу державу. Тому скажу, що роботи теж стало більше, тому що ми розуміємо, що достатня кількість, я не хочу говорити скільки сьогодні, але достатня кількість сьогодні саме боронять. Ну і якщо ви замітили вже, то наші працівники з листопада місяця і ще до сьогоднішнього день працюють на пунктах незламності, які на сьогоднішній день розташовані на вулицях нашого міста. Це теж така була об'ємна робота, над якою нам прийшлося плідно попрацювати. 24/7 до нас приходили вінничани, яким потрібно було і допомогти, підсказати, як діяти в тій чи іншій ситуації, тому що люди приходили з різними проблемами. Ось, але саме головне, щоб було тепло в пункті незламності, були гарячі напої під час, от коли були холода, це було обов'язково. Різні бачили інциденти від допомоги під час і дорожньо-транспортних пригодах, і коли здійснювалися протиправні дії різного характеру, от наші працівники реагували, допомагали, тому така робота була об'ємна.
Чи багато було, ви вже згадали про ті пункти незламності людей, які скористалися в цей період?
Ну, я зараз точно вам цифру не скажу, але в середньому на одному з пунктів незламності було від 35 до 40 чоловік. От ви рахуєте, близько півтисячі щодня відвідувало пункти незламності. Це так в середньому я взяв, тому що було і більше, було і менше. Але от Випадки були, що і студенти приходили, так як там був інтернет і електроживлення, студенти приходили під час онлайн навчання, де і викладачі приходили, коли потрібно було провести уроки. Ну, різні ситуації, можливо, колись буде запросите, я окремо даже розкажу в телеефірі. Тому робота кропітка і об'ємна.
Зокрема, скільки ще будуть працювати, будете допомагати в цих пунктах незламності? Якісь прогнози про те, що от вони будуть і в літній період, чи маєте якісь інформації?
Наразі поки що невідомо, скільки ще будуть працювати пункти незламності. На сьогоднішній день мова не йде про те, щоб їх вже закривати, зачиняти. Тому стільки, скільки вони будуть працювати, наші працівники там будуть і задіяні, тому що ми їх не залишимо.
Ще хотіла запитати, які найчастіші правопорушення фіксуються муніципальною вартою, от постійні такі, знаєте, що от попереджаєте людей, а вони все одно порушують.
Ви знаєте, традиційно у нас <clears throat> це засмічення території загального користування, несвоєчасне прибирання суб'єктами господарювання поруч з приміщенням, де здійснюється підприємницька діяльність, прибирання випадкового сміття. Наразі от ми зараз акцентуємо увагу біля суб'єктів господарювання щодо пошкодження після зими плитки, яка, ну, там є територія, яка закріплена за суб'єктом, і от потрібно привести її до ладу. Це не такі зараз саме найпоширеніші. Також забруднення проїжджих частин, це вантажівками, які там возять різну суміш будівельну, також от фіксуємо. Ну і ще хотів наголосити, ми розпочали обстежувати водні об'єкти, то такі факти, як необлаштування вигрібних ям в приватному будинку володіння також саме такі поширені, ми також фіксуємо, ну і вже працюємо з кожним індивідуально. Але наше основне завдання – це має бути в приватному будинку володіння, де немає централізованого каналізування, має бути обов'язково облаштована вигрібна яма, тому що ми розуміємо, що десь ці рідкі відходи зливаються, чи то в річки, чи то в ґрунт, і потім попадає знову ж в питну воду. Тому ми над цим працюємо щоденно. У нас є три групи, які щоденно саме працюють в цьому напрямку. Ось це такі самі поширені випадки. Наразі теж ми фіксуємо, що зараз багато є пошкоджень території зеленого насадження за допомогою камер відеоспостереження, і також спільно там з поліцією опрацьовуємо ці звернення. От це самі такі найпоширеніші випадки, які фіксує муніципальна варта. Але щодня працівники виходять на вулиці нашого міста, І щоденно виявляють факти, різні факти правопорушень щодо правил благоустрою нашої територіальної громади.
На завершення хотіла запитати про дітей, адже це наше майбутнє. І зараз досі ще є дискусія про те, онлайн чи офлайн навчання. Знаю, що працівники вашої служби інспектують завжди школи перед початком. Чи досі це є перед початком навчання? Як це відбувається, аби батьки ще раз почули?
Щодня в тих школах, де здійснюється учбовий процес, чергує працівник муніципальної варти. Також там, де є і укриття, вони там знаходяться цілодобово. І під час учбового процесу ми дивимося за безпекою і правопорядком в закладах освіти. У разі, коли ми їх виявляємо, поодиноко інформуємо поліцію і, звісно, що вже працівники реагують. Але є комунікація, звісно, що з представниками закладу освіти. Ми разом з ними починається під час учбового процесу, обходять територію, дивляться, щоб ніяких не було підозрілих предметів. Ну і щоб сторонні особи не потрапляли в школу під час учбового процесу. І також, щоб дітки під час учбового процесу самовільно не покидали заклади освіти. А такі випадки теж поодиноко ми фіксуємо. Але зразу ж є миттєва реакція, ми повідомляємо викладачам і далі вже викладачі розбираються. Так що така наша робота.
Роботи вистачає. Дякую вам за те, що знайшли час, прийшли і розповіли про це маленька, впевнена, маленька частина, про яку поговорили. Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був з нами сьогодні в гостях нашої програми. Дякую вам.